Skoda octavia. Авто приїхало з Чехії, 2010 рік, 1,9 дизель на механіці, 248 тисяч заявленого пробігу по ціні 6500 доларів. Отже, таке авто хотів наш підписник, щоб ми поїхали і оглянули для нього. Але ми попередньо йому порадили скористатися сервісом CarVertical для того, щоб знати історію по автівці, бо досить смішна ціна 6500 доларів. Відповідно, в описі ви побачите сервіс CarVertical з 20% знижкою або користуйтесь промокодом drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, що ми будемо бачити по історії по авто? По пробігу в нас будуть нюанси і по пошкодженням в нас будуть нюанси. Перше, є гарна історія, що є історія обслуговування, і що ми бачимо, досить частенько авто заїжджало на сервіс, обслуговувалося по кілометражу, по рокам. І що ми бачимо із сюрпризів. 2017 рік у нас виходить, що був пробіг 396 тисяч вже на даний момент в сьомому місці, а вже в восьмому місці 2017 року пробіг став 187 тисяч. Тобто, виходить, 220 тисяч полетіло кудись в космос. У 2021 році пробіг 248 тисяч. Ну, який я зараз думаю пробіг? Ну, скоріше всього, в загальному десь на 1300-400 більше, це однозначно. Перед Чехією авто жило в Бельгії, і що ми бачимо по ДТП? 2011 рік в Бельгії 20 тисяч гривень, ну це копійки, звичайно, для Європи. 2015 рік 120-200 тисяч гривень, ну це вже більш цікава історія. І коли після Бельгії авто попало в Чехію, то ми бачимо, що в 2016 році був ремонт на 60-120 тисяч гривень, і в 2021 році на 20-60 тисяч гривень. Отже, від такого авто, звичайно, ми відмовилися і поїхали шукати більш цікавіші варіанти. Тому така от, друзі, історія.